Всім добрий ранок, дивіться, яка в нас краса. Ми навіть вночі спеціально не закривали ці штори, щоб ось так було красиво видно таку панораму. Дуже гарне вікно. І ось показую вам вид. Ми сьогодні прокинулися о 7 ранку, тому що немає коли спати. Потрібно все встигнути подивитися. Знаєте, хочеться якнайдовше тут побути, побільше побачити, тому немає часу на сон. Ми вже йдемо на сніданок. Дивіться, у фонтанах я замітила, в них кругом, де є ось такі фонтанчики, всякі приколи з водою, завжди є риба. І тут вона також є. І досить багато. Поховалась на цю сторону. Ой, ці білі квіти. Думаю, що так пахне. Вони мені як не справжні, вони такі красиві. Правда, запах класний?
Ну, дуже класно пахне. В Таїланді також багато.
Та, такий цитрус. Угу. Дуже гарно. Тут взагалі такий зелений хол. Опа. Гарно. Так, ось ми знайшли місце собі біля віконечка, ось так. У нас буде такий вигляд.
Клас.
Там ось ще бачу трактор, щось вони роблять, напевно, щось збирають. І вирішили запустити дрон, щоб краще роздивитися, чим все ж таки зараз там займаються в'єтнамці. А займаються вони ось чим. Після збору врожаю рису поля в Хояні не відпочивають. Тут одразу починається активна підготовка до нового циклу. І, як бачите, техніка вирівнює ґрунт і очищає поле. І ще декілька цікавих фактів про рис хочу вам розповісти. До речі, врожай збирають 2-3 рази на рік, тобто не так, як у нас один раз на рік, а 2-3 рази. У місті Хоян, де відпочивали ми, зазвичай збирають 2 рази урожай, це весняний і осінній. І, до речі, рисові поля – це не просто грядки, вони створені як система терас або каналів, щоб отримувати воду. Вода критично важлива для росту рису, тому і називають рисові тераси. І, до речі, пам'ятаєте, у минулому відео я вам знімала, як запускають зміїв. І ми ще дивувалися, чому так багато повітряних зміїв. А це все не просто так. Тут присутній туризм на рисових полях. У Хояні фермери іноді запускають туристів на рисові поля і запускають також повітряних зміїв, щоб привабити відвідувачів. Я думаю, ви це також могли помітити, так як ми катались на велосипедах, я думаю, це і є їхній місцевий туризм. І також повітряні змії після збору врожаю, коли поля порожні, це ідеальне місце для запуску зміїв. Ніяких перешкод і гарні вітри. Це давня традиція в'єтнамців, що символізує мрії і надії. А тепер повертаємось до сніданку. Їжа тут all-inclusive, багато всього. Я вже вам, в принципі, тут показувала їжу, ми вже тут були. Та й, в принципі, вона стандартна, як і кругом. Різні салатики, якась ковбаска, сир, масло, варення, булочки, далі там сік.
Тут що в нас? Сосиски, бекон, квасоля, помідори, батат. Я не дуже люблю батат, не знаю чому. Не подобається. Тут якась вермішелька. І це що в нас таке?
Mixed soup пише.
Якийсь суп, але якийсь дивний. Та й все. Там ось можна яйця собі посмажити, і тут у нас фрукти. Ось ці банани, до речі, дуже смачні. Вони такі маленькі, прикольні.
Це йогурт з маракуєю дуже смачний.
Так, я вже показувала, ми були в буфеті, я розповідала. Це папая, мені здається. Ось так. Тому йдемо щось вибирати і снідати. Тут ще й різні булочки, млинці. Так гарно лампа підсвічує, до речі, вона для тепла, щоб воно було тепленьке. Так, тут ось можна посмажити яйця будь-якою начинкою собі. Ось там якраз процес. Що? А, то можна вибрати.
Та, отут можна вибрати scrambled egg, таке збитим, омлетом, лазунья.
Угу. Так, ну тобто різні види яєць. Далі різні соуси, і я хочу фобо. Фобо – це в'єтнамський традиційний суп. Ось тут є макарони, дуже мало м'яса, <laughs> чуть-чуть зелені, і заливається це все бульйоном. Тому я, напевно, буду його. Ось там жарять яйця.
Вони навіть варять яйця під скільки як ти хочеш, слабо, середньо і сильно.
А, ого, так.
Вау. Як стейки.
Три види <laughs> варених яєць.
Круто, круто.
Дивіться, як красиво виглядає наш сніданок. Мені це саме більше подобається в готелях, що ти просто прокидаєшся зранку і приходиш, і вже все готово, не потрібно нічого готувати. Ось як виглядає наш фобо. Далі я собі взяла ось так всього по чуть-чуть, зміксувала салатик, бекон, далі макарони з зеленню, квасоля, сирок. І ще Олег собі взяв, дивіться, як гарно виглядає жарене яйце, тобто омлет зі всякими добавками. Тут помідор, зелень, болгарський перчик, але виглядає досить красиво. Дякую. І сік. А сік який?
Маракуя.
Ананасовий, напевно. Ні, та яка маракуя? Ананас?
Маракуя?
Серйозно?
Так писали, я не знаю.
Якось дивно, сік з маракуї. Зараз будемо пробувати. І так, дубль 2. <laughs> Сніданок вже трішечки змінився, тому що перша порція вже все. І ось друга порція, я собі взяла цю булочку, запхала туди сир і нагріла. А потім, як нагріла, прочитала, що так робити не можна. Олег повторив за мною. Далі салат Олег собі взяв, я ще взяла ось цей суп, не знаю, що це на пробу. Потрібно спробувати. І там ще були ось такі гриль помідори. Ось, до речі, поливають квіти, за всім доглядають. Це класно.
<laughs> І це наш третій захід, і, надіюсь, він останній. Тому що вже все, сили їсти немає. Вже зробили собі каву. Ось цей типу йогурт з маракуєю. У мене фрукти, а в Олега булки. <laughs>
Це на нас двох, так що не треба на мене все.
Ні, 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 це Олег буде їсти всі булки, а я фрукти. <laughs> Ну, насправді ні. Це ми зараз поділимо. Я вже прийшла на басейн, ось тут можна взяти собі рушнички. Я в халаті. І нікого немає. Це величезний плюс. Тому що я думаю, що всі зранку після сніданку йдуть не в басейн, а йдуть гуляти містом, напевно. Тому ось так. Ну, це взагалі ідеально. Я буду тут одненька. Зараз буду собі монтувати відос. Ось і Олег прийшов, зразу <laughs> видно. Ми вчора не змогли випити все вино, тому потрібно сьогодні допити, бо лишати його ми точно не будемо, а допити потрібно. Тому у нас зараз буде такий чил на басейні. І, до речі, поки ми ось тут в Хояні відпочиваємо, Віка там теж не розслабляється. Тільки що говорила з Вікою, дитина не полінувалася, в 5 ранку встала і пішла на схід сонця. Це дуже круто. Зараз вам ось тут прикріплю, як у нас виглядає схід сонця в Данангу. І, до речі, там по фотографіях, по відео замітила, що було багатенько в'єтнамців. І, до речі, вони переважно, якщо й ходять купатися, то це зранку, 5, 6, 7 година ранку. А далі їх на пляжі практично немає. Ми ще ось зараз трішечки в такій красі і будемо також іти збиратися, тому що в нас вже через годину буде виселення з готелю. Ось тут такі гарні квіти з басейну видно. Там багато тракторів працюють. Ну що ж, ми вже в номері, зібралися, переоділися, поскладали всі свої речі і зараз йдемо виселятися з готелю і йдемо гуляти містом. І десь до вечора, до години 6, напевно, будемо гуляти містом, потім викличемо таксі і поїдемо додому. Ось такі у нас плани на сьогоднішній день. Ще хочу вам показати, ось дивіться, для діток є така теж зона. Навіть ось є, якщо комусь дуже потрібно комп'ютер, також є. Дивіться, ось така гірка взагалі для малючків. І ось такі всякі ігри різні. Ну, тобто класно, що є така зона, де діткам є чим зайнятися. Ось тут такий диван для мам. І є також 3D-гольф. Це ось таке, ну, типу, є спа, є гольф і є дитяча зона. Це класно, коли в готелі щось таке цікавеньке. Я зараз вам покажу. Ось, коштує 350 тисяч за одну годину.
Ось так він виглядає. Якщо чесно, я не розумію, як це взагалі 3D-гольф. Там є ось якась така штука стоїть. Так розумію, потрібно якось сюди забивати. Ну, він якийсь дуже маленький. Типу більш такий 3D, я так розумію, якийсь комп'ютерний гольф. Не знаю, як його грати правильно. Ось тут щось є таке. Ага, це типу стаєш на поле, там екран, і типу ти забиваєш м'яч. Ну, щось таке. Щось таке. Ми взагалі б хотіли з Олегом відвідати гольф, але нормальний. Якось хочемо спробувати, тільки не знаю, ще де і як. Ми вже виселились з готелю, і ось цей бус, до речі, дуже зручно, що в певні якісь години він возить людей до центру, підвозить. І в першій годині дня якраз він буде їхати. У нас ще є 15 хвилин. Я все ж таки вирішила сюди спуститись, перейти дорогу, подивитися, що тут відбувається. Але, напевно, всі пішли на обід, тому що тут було багато тракторів, в'єтнамців, вони щось працювали, робили. Але зараз, напевно, обід, і я вже їх не застану. Щось таке посаджене, незрозуміло. Тут взагалі якісь кущі величезні. Хочемо пройтись ось туди далі, подивитись. Так, ось якась машина. Пуста, без нічого. Тут ось солому складали сьогодні. Якийсь трактор, вони також щось рили ним. І ось тут є так, в них все-таки обід, я вгадала. Ось вони там в тіньочку сидять. Качаються на гамаку. Ось така хижина. Ага, там теж солому складають. Ось цей тракторець тут щось рив, але я щось і не зрозуміла, що, якщо чесно. Тут просто ось такий клаптик, нічого не зрозуміло. Так, ось трішечки пройшли, і тут є ось такий типу як гараж. І це їхня сільськогосподарська техніка якась. Ось така.
Ну, а тут поклоняються духам фруктами, свічками.
Та ось фрукти, та стоять фрукти.
Благовоння.
Навіть ось тут є капличка в них. Ну це круто. Ось така штукенція. Я взагалі не знаю, що це, якщо чесно. Я в цьому не спец, скажу вам відразу. Але колеса тут знатні, як в танку. Так, зайшли з іншої сторони. Ось це знаю, ось це коса. Це ми робили таке вдома, потім цю траву збирали. Так, а далі просто переоране поле, правильно? Більше нічого немає цікавенького. Ну, але все одно підемо глянемо.
Так пахне зерном, як у нас вдома.
Так, якийсь такий, знаєш, врожайний настрій.
Та ось тут все переоране. То, напевно, якраз те, що ми бачили з готелю, якраз тут орали трактори, це все.
Тут тільки різниця між нами, то що тут пальми ще ростуть.
Та, все, в принципі, все як в Україні, нічого не міняється. Тільки тут з пальмами, а в нас переважно що там яблука та берези, щось таке.
Берези.
А тут ось так. В принципі, все так само. Що ж, показала вам ось такий трішечки місцевий в'єтнамський вайб сільський. І повертаємось назад, будемо чекати автобус і їдемо в місто. Хочу в місто зняти взагалі окреме відео, окремий день. Це, напевно, вже буде завтра, я думаю, тому що не хочу сильно затягувати цей влог та й мішати вже ринок, шкіру, шовк і городи в'єтнамські якось не хочеться. Тому зустрінемося в продовженні цього відео. Зустрінемося завтра. А на сьогодні вам бажаю гарного дня!